Всім привіт! Пеларгонії я полюбила не так давно. Років два назад була в Києві восени. І там так гарно цвіли на стовпах пеларгонії. Петунії вже були дуже замучені. Осінь, холодно вже й приморозки були. А оці ампельні пеларгонії, вони плющелисні, дуже гарні. Приїхала додому, в інтернеті знайшла, що мені вислали, та я і розмножую. Натрапила, я зовсім не розумілася на них. Попалися мені королівські, взяла десять королівських. Плющелисних п'ять взяла і, і трішки зональних. І сіла розбиратися. Тепер є інтернет, ютуб, там стільки інформації цінної. Розібралася, розмножила. Головне не заливати. У вересні розділила на живці свої маточні кущі, поставила в касети, не заливала, стояли вони в ґрунті класман, у касетах вкорінювалися, майже сто відсотків все вкорінилося. Я на таке й не розраховувала, тепер буду доглядати за ними. Королівські треба обов'язково охолоджувати. У листопаді, в грудні вісім-десять градусів їм достатньо. У мене вони тут добре охолодилися. А в січні вже піднімають температуру, пересаджують у більші горщики, щоб рано навесні вони почали розцвітати. І на початку березня треба всім оцим моїм друзям дати кальцієву селітру. І гвоздичкам, і пеларгоніям усім, щоб розпочалася набиратися зелена маса гарна. І ще після живцювання прижилося, пересадили в сто грам стаканчик. І сто грам у двісті, потім у п'ятсот не можна відразу саджати в великий горщик, тому що задихнеться коріння. В королівських не можна прищипувати верхушку, тут буде найкраща квітка. Е, збоку трішки листя пощипала. Зональні треба верхушки прищипувати, щоб кущик гарний був. Тут ще немає у мене чого прищіплювати. Хай ростуть. Оцих плющелисних наприживлювалося. Тепер хожу їм трішки прищіплюю, де є верхушка. А то чекаю, доки коріння наросте, та буду потім по три штуки в горшок висаджувати. У мене, мабуть, сорти не найгарніші, але немає де їх так купити, щоб сів, вибрав, купив. Через війну інтернет-магазини, в яких були всі живці, тепер нічого не було в цьому році. Закінчилося, закінчилося, я думаю, вони його не закуповували. Зараз потепліло, ось винесла в холодну частину свої гвоздички, нехай тут посидять. І прибираю місце для анютиних глазок, щоб у мене тут було отуди наперед до бочки. Ну і щось поллю, щось поверну, так і працюємо щодня.
Ящики з пеларгоніями без плівочки. Я отак їх беру, ночви з водою чи ванна. Один сантиметр з дна, щоб намокло трішки-трішки. І все, і прибираю. Це дуже рідко я так роблю. Головне не залить. Пеларгонія чим гарна, вона засуху переносить. Мабуть, літню спеку йому їй не дуже добре, але засуха не страшна. Ці пеларгонії ставила на вкорінення вісімнадцятого листопада. Зараз покажу, як це було. Це в мене номер п'ятнадцять по підписуванні горщечки. І на всіх стаканчиках написала теж п'ятнадцятий номер, дату. Не на всіх дату, але пишу. Обов'язково роблю дирочку у дні. Ножничками відрізаю. Це класман, торфосуміш. Оце я яку не пробувала, то в класмані живцюється. Спочатку ґрунт треба намочити, щоб він був вологий, не мокрий, а вологий. І вже коли я посажу е, оцей калачик, то я не буду поливати. От доки я не побачу, що він дуже сухий. Тоді трішки, для чого дирочка з дна, тоді трішки я отаку водичку поставлю, і воно знизу натягне водички, там якісь пів сантиметра, і все. І тоді будемо чекати знову корінчиків. А як побачиш корінчики, то вже легше. Тоді вже трішки дужче можна поливати, хоча у мене вони всі майже сухі тут стоять. Вон корінці є, хай розвивають кореневу систему. Не таке воно сухе, ну, ще не в'яне. Не бажано, щоб в'яло. Коли живцюю калачики, ніколи не кладу плівочку в ящик. От такий він. Щоб корінці дихали знизу. Ну, корінчиків ще немає, але ж розраховуємо на те, що вони будуть. Бачите, й тут немає ніде. У пеларгоній у мене немає плівочки. У петуній є. Коли я... Петунії теж люблять поливатися знизу, і їм добре, коли внизу волога. Та в мене нема там вологи. Поливаю, стікає в ящик і випиває вона з дна. Тут поливаю, і щоб на дні не залишалося волога у калачі. У мене корневин Грандіс, ось написано, насипаний в таку коробочку, щоб зручно. Кажуть, що пеларгонії не треба вмочати у корневин, але я вмочаю, мені здається, що краще і швидше коріння появляється. Оці малесенькі вершинки дуже гарно вкорінюються.
Так. Вставляємо, я гарно-гарно прижимаю, щоб він там не хитався. Получається, землі тоді ж менше виходить. Така рука. Стопочку не лізе. Це двохсотграмовий стаканчик. Все. Отак воно буде стоять, потихеньку вкорінюватися. Подивимося, що вийде з цього. Сьогодні вже двадцять третє грудня. Більше місяця стояли мої живці у хаті біля віконечка. Світло я не вмикала. Звичайно, там дуже мало їм сонечка попадало. Ще й зараз і дні не сонячні. То із тридцяти штук вкорінилося вісім. Це дуже мало. Так, так як для себе, то омолодити кущ можна. Знаєте, як ото наламаємо кучу гілок і на всі ми і не розраховуємо. Бачите, є корінчик. Перенесла в теплицю, зараз погані викину, трішки підсиплю землі там, де корінчик, і однесу назад у хату. Тут їм холодно. Оці теж уже майже місяць стоять. Дивилася, є корінчик, нехай гарно приживляються. Я не спеціаліст по цих пеларгоніях, але мені вони подобаються. Бачите, коріннячко гарне, зелененькі. Можливо, не рано весною, але пізніше зацвітуть. А цвісти вони будуть точно, бо в мене тут охолодження пройшло гарне. п'ять градусів і дуже довго. В тому році отак теж мої маточники стояли в холодному, то цвіли все літо і до осені. Кажуть, що ця королівська не дуже любить цвісти, у мене цвіло. Он уже бутончики закладаються. Чи що продам, а сама красу бачитиму. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сирена як найнялося, аж собаки підвивають. Хочеться весни і перемоги.